Спрощені та більш агресивні цілі є, на мою думку, головними серед значних змін оновлених рекомендацій з гіпертонії дві тисячі двадцять четвертого року, які випустило Європейське товариство кардіологів. Рекомендації продовжують визначати гіпертонію як систолічний тиск крові щонайменше сто сорок міліметрів ртутного стовба та діастолічний щонайменше дев'яносто міліметрів ртутного стовба. Проте тепер вони рекомендують лікувати пацієнтів з систолічним тиском навіть сто двадцять - сто тридцять дев'ять або діастолічним сімдесят - вісімдесят дев'ять міліметрів ртутного стовба, якщо у них підвищений кардіоваскулярний ризик. Цей діапазон тиску було названо підвищеним тиском. Оновлені рекомендації, іншими словами, розширюють втручання щодо лікування до включення населення без гіпертонії, відхиляючись від попередніх рекомендацій. Здається, ці зміни стануть благом для виробників і дистриб'юторів антигіпертензивних препаратів. Як вони вплинуть на життя людей у найближчому майбутньому, покаже час. Я пам'ятаю, як не так давно рекомендоване більш агресивне зниження рівня цукру в крові призвело до збільшення смертності серед діабетиків. В оновлених рекомендаціях я можу підтримати лише рекомендації щодо додавання калію, наприклад, у вигляді солі з вмістом калію. Дякую за лайки та розповсюдження відео.